Анатолій Трубін, лев матчу за вибором вболівальників України. Друже, з приємністю вручаю тобі цей приз.
Дякую, дякую.
Ти справді був левом. Сьогодні стрибав як лев, як барс, тягнув все.
Та ну, звісно, що це приємно, що вболівальники так вибрали мене левом матчу. Але найголовніше, що команда перемогла, і я вважаю, що кожен зробив максимальний вклад, якщо б можна було, можна поділити кожен кусочок для усієї команди, тому що всі старались, намагалися, звісно, були помилки, але дійсно, як справжня команда, єдина нація, єдина країна, ми боролися. Я кажу, може, щось не вистачало, десь були помилки, але ми були як єдине ціле, і тому я вважаю, що заслуговуємо на цю перемогу і будемо готуватися далі.
Важливий гол забив Георгій Судаков, ти його давно вже знаєш, можна сказати, ви разом долаєте щаблі. Що можеш про цей гол сказати? Пощастило йому трохи з рикошетом? Чи просто хто не б'є, той не забиває?
Це, звісно, без ударів немає голів, але я йому казав, дуже-дуже класний гол. Він каже, так і хотів. Тому <laughs> цей успіх, цю удачу потрібно заслуговувати, а він працює наполегливо, тому десь за його працю цей гол. Тому я вважаю, що це як має бути, тому дуже радий за нього і нехай забиває в кожній грі якомога більше голів, я тільки за.
Ти бачив цей класний удар у другому таймі, коли потягнув їхній голкіпер. Сейв крутий, що скажеш?
Та ну, amazing save. <laughs> Ні, я також дуже радий за голкіперів, це дійсно сейв елітного рівня. Дуже класний удар, дуже класний сейв. Тому я тільки поплескував під час гри, аплодував і Жорі за цей удар, і голкіперу, тому що це мій колега. Звісно, що він грає проти мене, але інколи такі сейви, і ти розумієш, що це world class.
Це правда для тебе, який був найскладніший момент, можливо, для команди впродовж гри?
Був такий період після забитого гола, під час там останні хвилини, там 10-15 хвилин першого тайму, звісно, було дуже важко. І перші хвилини другого тайму, коли їм було нічого втрачати, і вони так давили нас, але добре, що ми витримали, були і свої моменти, і Караваєв, я не знаю, що це Мессі чи хто він, ну, може, я не знаю.
Може, Беллінгем за святкуванням.
Тому що, ну, коли він був з м'ячем, він класно прокинув, я думаю, супер. Далі, далі веди, щоб, ну, сплив час, він б'є, я такий, куди ти б'єш? Я думаю, як і всі вболівальники, всі гравці, але хлопці сказали, що під час перегляду повтору він подивився, що воротаря нема. Це футбольний інтелект, і це також дуже класний рівень. І дуже класно, що Гравець, котрий вийшов на заміну на останні хвилини, віддався на максимум. І, як я казав, це і саме називається команда, єдине ціле, коли кожен, неважливо, грає чи не грає у складі, чи може навіть не потрапив у склад, віддається на повну. Тільки так буде успіх командний, перемоги, тому це і є збірна України.
Так, і це перший крок, який ми робимо під час цієї спарки. Треба зараз швидко відновитися. І ще один не менш складний виїзний матч з Мальтою.
Звісно, зараз є трішки часу порадіти, так сказати. Добре, що гра не пізно ввечері, а у третій за міським часом, тому є більше часу відновитися сьогодні, завтра, і сьогодні вже потрібно забувати цю перемогу, цю ейфорію і готуватися далі, тому що ще дві дуже важливі гри, і все залежить тільки від нас.
Українська асоціація футболу.